Ага. Всі повинні вже бути на місцях. Доброго дня. Так, сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим, проводиться підготовче судове засідання по кримінальному провадженню за обвинуваченням Чуріпи Олега Григоровича за частиною другою статті триста сьомої, частиною другою статті сто вісімдесят сьомої, частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, Журавльова Геннадія Івановича за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і Гризлюка Ігоря Семеновича за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Секретар, доповідіть явку учасників судового засідання.
Ваша честь, судове засідання з'явились прокурор Краснопьоров, обвинувачений Чуріпа, обвинувачений Журавльов. Також судове засідання з'явились захисники адвокат Бітюра та адвокат Дубков. Е, обвинувачений Гризлюк е, в судове засідання не з'явився. Е, відповідно до довідки оперативно-розшукового підрозділу поліції, Гризлюк перебуває в офіційному розшуку. Е, Щодо його захисника Морозова, він також в судове засідання не з'явився. Подав до суду письмову заяву про розірвання договору про надання правової допомоги з обвинуваченим Гризлюком. Е, Відносно потерпілих, потерпіла Федятіна в судове засідання не з'явилась, подала до суду письмову заяву про розгляд кримінального провадження у її відсутність. Потерпілі Федощенко, Клименко і Федятін в судове засідання не з'явились з невідомих суду причин. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу «Акорд».
Так, оголошується склад суду. Кримінальне провадження розглядає Новокаховський міський суд в складі колегії суддів, головуючої судді Сапронова, суддів Матвієва і Бойка при секретарі Гаврилюк. Також приймає участь в судовому засіданні прокурор Краснопьоров, Краснопьоров, захисники Дубков, Бітюра і обвинувачені Журавльов і Чуріпа.
Так, шановний суд.
Так, у прокурора є відводи складу суду?
Немає, шановний суд.
Немає. Так, у обвинуваченого Чуріпи є відводи складу суду?
Нет.
У захисника Чуріпи?
Немає відводів.
Немає. У обвинуваченого Журавльова є відводи складу суду?
Нет.
Так, у захисника Журавльова?
Немає відводів.
Немає відводів складу суду. Суд з'ясовує думку учасників судового засідання щодо можливості розгляду справи у відсутність потерпілих Федощенка, Федяніна, Клименко і також обвинуваченого Гризлюка та обвинуваченого Гризлюка. Думка прокурора.
Шановний суд, я вважаю, неможливо розпочати підготовче судове засідання по даному кримінальному провадженню у відсутності потерпілих, де явка їх обов'язкова, а також у відсутності обвинуваченого Гризлова, де також його явка обов'язкова, і відсутність захисника. При цьому клопочу перед судом щодо долучення постанови про зміну прокурорів, де зазначено мої повноваження, І клопочу, щоб призначити, оскільки, е, як було оголошено судом, що розірваний договір Морозова з іншим обвинуваченим, призначення е, захисника.
Ну, ми ще не з'ясовували це питання, давайте свої. Так, обвинувачений Чуріпа, ваша думка щодо розгляду кримінального провадження у відсутність обвинуваченого Гризлюка та потерпілих Федощенка, Федяніна і Клименка.
Моя думка, я поддерживаю прокурора.
Тобто ви вважаєте неможливо розпочати розгляд кримінального провадження, так?
Да.
Проводити підготовче судове засідання.
Ну, я не понимаю, может, я немного не понимаю.
Так, ну не розумієте, запитаємо вашого захисника. Ваша думка щодо проведення підготовчого судового засідання у відсутність вказаних осіб.
Я також вважаю, що неможливо проводити відсутність зазначених осіб.
Так, думка обвинуваченого Журавльова.
Я думаю, что без, без потерпевших нельзя начинать судовое расследование, так как, ну, ихнее, ихнее присутствие просто необходимо, потому что не было ни...
Ну, ми поки не про судебне розслідування, а про підготовче судове засідання.
Ну, я говорю, без потерпевших, я думаю, что не стоит.
Тобто заперечуєте проти проведення у їх відсутність, так?
Да.
Так, і думка захисника адвоката Бітюра.
Так, також вважаю, що неможливо проводити підготовче судове засідання у відсутність зазначених осіб.
Так, і також суд з'ясовує думку щодо необхідності призначення обвинуваченому Гризлюку захисника, оскільки відповідно до повідомлення адвоката Морозова він розірвав угоду з обвинуваченим Гризлюком, і обвинувачений Гризлюк не заперечує проти розірвання цієї угоди, дав згоду на це. Чого суд з'ясовує це питання, і прокурор підняв це питання, тому що Гризлюк обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Цей злочин відноситься до категорії особливо тяжких злочинів і тому, відповідно до вимог Кримінального кодексу України, обов'язкова участь захисника в таких кримінальних провадженнях. Тобто обвинувачені нема заперечень щодо призначення Морозову зах-, ой, Морозову, прошу вибачення, Гризлюку захисника?
Нема.
Нема. Захисники нема?
Немає заперечень.
Нема. Так, і е, оскільки суд це питання повинен вирішувати в нарадчій кімнаті, значить, будь ласка, е, попередньо суд у вас хоче з'ясувати дату наступного судового засідання, щоб у нас не було потім ніяких технічних проблем. По-перше, захисники мене цікавлять. двадцять шосте жовтня, тому що ми з колегією суддів погодили цю дату і час, одинадцята година.
Ні,
Влаштовує?
ні, м- мене тут цивільна справа об одинадцятій годині.
Ну, розберемося. Якщо тут, то нічого страшного.
Хорошо.
Прокурор, обвинувачені проти цієї дати, двадцять шосте
Не заперечую.
Нет, никаких заперечень.
число, одинадцята година, не заперечую. Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо призначення захисника обвинуваченому Гризлюку.
Прошу встати.
Оголошується ухвала суду дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Новокаховський міський суд Херсонської області в складі колегії суддів, головуючого судді Сапронова, суддів Бойка Матвієва, при секретарі Гаврилюк, за участі прокурора Краснопьорова, захисників Бітюри Дубкова, обвинувачених Чуріпи Журавльова, розглянувши в підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Нова Каховка Херсонської області кримінальне провадження номер сто двадцять сто п'ятдесят два триста чотири три нуль дванадцять сімдесят за обвинуваченням Чуріпа Олега Григоровича за частиною другою статті триста сьомої, частиною другою статті сто вісімдесят сьомої, частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, Журавльова Геннадія Івановича за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, Гризлюка Ігоря Семеновича за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України встановила. Провадження Новокаховського міського суду перебуває кримінальне провадження номер сто двадцять сто п'ятдесят два триста чотири три нуль дванадцять сімдесят за обвинуваченням Чуріпи Олега Григоровича за частиною другою статті триста сьомої, частиною другою статті сто вісімдесят сьомої, частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, Журавльова Геннадія Івановича за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, Гризлюка Ігоря Семеновича за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. До судового засідання від захисника Гризлюка адвоката Морозова надійшло повідомлення, що відповідно до укладеного від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року договору про надання юридичної допомоги підозрюваному обвинуваченому Гризлюку Ігорю Семеновичу за статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою Кримінального кодексу України, умови цього договору виконано в повному обсязі, в подальшому домовленості про продовження договору на ведення справи не було досягнуто, про що клієнт був повідомлений двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, а також згоден із відмовою від захисту адвоката Морозова. Колегія суддів, заслухавши думку учасників провадження, вважає за необхідне призначити захисника обвинуваченому Гризлюку. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят другої ка пе ка України, участь захисника є обов'язковою у кримінальному провадженні щодо особливо тяжких злочинів. У цьому випадку участь захисника забезпечується з моменту набуття особою статусу підозрюваного. Відповідно до пункту першої частини першої статті сорок дев'ятої ка пе ка України, слідчий прокурор, слідчий суддя чи суд зобов'язані забезпечити участь захисника у кримінальному провадженні у випадках, якщо відповідно до вимог статті п'ятдесят другої цього кодексу участь захисника є обов'язковою, а підозрюваний обвинувачений не залучив захисника. Оскільки дії Гризлюка кваліфікуються за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, тобто розбій, вчинений за попередньою змовою групи осіб, поєднаний з проникненням у житло і з насильством, небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, та з погрозою застосування такого насильства, за що передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна, тобто Гризлюк обвинувачується у скоєнні особливо тяжкого злочину, колегія суддів вважає за необхідне призначити обвинуваченому захисника.
Вимога суду про призначення захисника є обов'язковою для керівника регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області. Керуючись статтями сорок дев'ятою частини першої пункт перший, п'ятдесят другою частиною першої К П К України, колегія суддів ухвалила зобов'язати керівника регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області в строк до двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року призначити захисника обвинуваченому Гризлюку Ігорю Семеновичу двадцять першого десятого шістдесят п'ятого року народження, уродженцю села Тридуби Кривоозерського району Миколаївської області по кримінальному провадженню номер сто двадцять сто п'ятдесят два триста чотири три нуль дванадцять сімдесят за обвинуваченням Чуріпи Олега Григоровича за частиною другої статті триста сьомої, частини другої статті сто вісімдесят сьомої, частини третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу Укр-, України, Журавльова Геннадія Івановича за частиною третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, Гризлюка Ігоря Семеновича за частиною третьої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, зобов'язавши захисника з'явитися в судове засідання двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року об одинадцятій годині. Копію ухвали негайно направити керівнику регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області до виконання. Значить, е, учасникам судового засідання, е, суд повідомляє, зрозуміло, призначено захисника Гризлюку і в зв'язку з тим, що Гризлюк не з'явився в судове засідання, а також не з'явилися, е, всі, е, три потерпілих, які, е, приймають участь в даному кримінальному провадженні, в зв'язку з цим розгляд справи відкладається на двадцять шосте жовтня цього року об одинадцятій годині. Судове засідання закінчено.